Слава Україні! Ще сімдесят дев'ять українців вдалося евакуювати з Ізраїлю. У Карпатах заблукали жителі нашої області. На Хмельниччині реалізовують нову концепцію Міністерства охорони здоров'я щодо реабілітації. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. У нас є п'ять хвилин на головне. Учора ввечері з Ізраїлю вилетів третій евакуаційний рейс. На борту було сімдесят дев'ять українців. Про це повідомила прес-служба посольства України в Ізраїлі. Посольство забезпечили надання консульської допомоги українцям під час реєстрації та проходження паспортних і митних процедур. Проте зараз ускладнюється ситуація з евакуацією українців із сектору Гази. За ніч на дев'ятнадцяте жовтня в анклаві була підтверджена загибель українки. У Карпатах заблукало двоє туристів з Хмельниччини. Учора ввечері до рятувальників надійшло повідомлення від жителя Хмельницької області про те, що він та ще одна туристка заблукали під час ходження на гору Брескул. Про це повідомили у головному управлінні Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області. Надзвичайники знайшли заблукалих туристів та провели до спортивної бази, звідки вони направилися до тимчасового місця проживання. Рятувальники радять користуватися застосунком «Порятунок у горах». Цей додаток призначений для комунікації туристів з рятувальною службою, а саме голосових дзвінків, передачі сигналів СОС із географічними координатами. Далі теж про роботу наших надзвичайників. Протягом минулої доби на Хмельниччині сталося дві пожежі. Так, на провулку Братерській у Старій Синяві рятувальники ліквідували пожежу автомобіля Volkswagen Passat. Через ймовірну несправність електричної системи вогнем пошкоджено покриття гаража, салон авто та особисті речі. Ввечері кам'янець-подільські надзвичайники ліквідували пожежу дров у селі Нагоряни. Вони, ймовірно, загорілися через підпал. Вогнем пошкоджено дроти електропередач, знищено дрова. Нещасних випадків на пожежах, на щастя, не було. На Хмельниччині реалізують концепцію Міністерства охорони здоров'я із розбудови системи реабілітації на базі спроможної мережі лікарень та доступних послуг як для військових, так і для цивільних. За основу моделі розвитку реабілітації взято ізраїльський досвід, який враховує потреби пацієнтів із травмами, хворобами та пораненнями, що потребують процесу активного відновлення. В області погоджено з Міністерством охорони здоров'я та затверджено дев'ять кластерних закладів: лікарня Хмельницька міська дитяча, також Хмельницька та Кам'янець-Подільська міські лікарні, Шепетівська, Славутська, Волочиська, Городоцька, Старокостянтинівська та Дунаєвецька багатопрофільні лікарні. А також шість надкластерних лікарень, з яких три можуть працювати за програмою реабілітації, а саме Хмельницька обласна лікарня, Хмельницька обласна дитяча лікарня та Хмельницький обласний заклад з надавання психіатричної допомоги.
Мешканці десятка вулиць у Хмельницькому залишаться без світла. Енергетики запланували ремонтні роботи на електромережах, що призведуть до знеструмлення. Тож до шістнадцятої години електроенергія у частині обласного центру буде відсутня. А у Шепетівці сьогодні дезінфікуватимуть воду у криницях. Важливо, протягом дванадцяти годин після внесення дезінфікату воду не можна використовувати в побуті. З адресами, де відбудуться роботи, можна ознайомитися у нашому телеграм-каналі. Цього року початок канікул у хмельницьких школах запланований на дві дати. В частині навчальних закладів канікули розпочнуться двадцять третього жовтня, в іншій частині – тридцятого жовтня. Канікули традиційно триватимуть тиждень. Більша частина закладів освіти вирішила запровадити канікули, так би мовити, у два етапи, коли частина класів йде на канікули, а частина навчається. Потім ж навпаки. Це, зокрема, пов'язано із змішаним форматом навчання. Одна школа цього року вирішила взагалі відмовитись від осінніх канікул. Навчальні установи експериментують, аби знайти найкращий варіант. Сьогодні ми експериментуємо та підлаштовуємось під реалії. Ми долаємо перешкоди одна за іншою. Все це робить нас лише сильнішими. Докладаємо зусиль, допомагаємо один одного, допомагаємо Збройним силам України. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!